Скатертина, що об'єднує родину. Під таким гаслом у Хмельницькому Людмила Нестеренко розвиває текстильний бізнес. Жінка займається створенням речей із українською символікою близько трьох років. Каже, на це її надихнув пошук подарунку для литовських друзів, які прихистили її з двома дітьми на початку повномасштабного вторгнення.
Я там трошки з дітьми пожила і повернулася за три місяці. І мені дуже хотілося передати щось з українською символікою своїй родині, яку я вже мала на той час, тому що там дійсно з'явилася родина. Я почала шукати, щоб їм подарувати, і прийшла в мене ідея подарувати скатертину з українською символікою. Я шукала в інтернеті, подивилася, що це така вільна ніша, що не так багато є варіантів, і вирішила, що я спробую створювати це сама. <laughs> Ось, я почала шукати тканину, знайшла нашого луцького виробника, українського виробника, який робить домотканне полотно. І, власне, в них замовила спочатку такі невеликі шматки тканини, відшила зразки і отак маленькими кроками почала розвивати.
А менше місяця тому вона відкрила у місті офлайн-простір «Ото текстиль» за ветеранський грант. На це вона, як дружина військового, отримала від держави півмільйона гривень. Тим часом чоловік Людмили Нестеренко продовжує захищати країну. Контракт він підписав більше десяти років тому.
Підготувала бізнес-план і подалася на грант як дружина ветерана, діючого військового, учасника бойових дій. Грант на півмільйона. Я його отримала, можна сказати, з легкістю, бо я не думала, думала, що це буде трохи важко, але насправді нічого важкого, тому що є підтримка, є підказки.
Жінка додає, за майже три роки розвитку бізнесу її скатертини прикрашають не лише святкові столи в Україні, а й за кордоном, зокрема у США, Польщі, Німеччині та Франції. Переважно замовляють товари перед Великоднем та Різдвом.
Коли люди їдуть за кордон і хочуть щось подарувати. Ну, тобто є база, є замовлення і працюємо над тим, щоб це було більше. Насправді тут немає якоїсь унікальності у цій вишивці, це готова тканина, це домоткане полотно, на великих машинах це вишивається. Я в майбутньому буду шукати гранти, щоб вишивальну машину купити і вишивати вже щось своє і досліджувати саме орнаменти.
Людмила Нестеренко каже, прагне не лише розвивати бізнес, а й відроджувати українські традиції та популяризувати сімейні цінності. Згодом планує влаштовувати в офлайн-просторі творчі майстер-класи, зокрема з виготовлення таких святкових атрибутів, як дідух та різдвяний павук, аби збирати за одним столом якомога більше українців. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.